Сьогодні ми заглибимось у тему однієї з найдивовижніших речовин у нашому тілі – речовини, яка підтримує життя кожної миті, але яку наука, попри всі свої досягнення, досі не може відтворити. Так, мова піде про кров. Давайте з'ясуємо, що ж робить її такою абсолютно унікальною. Тільки вдумайтеся, ми навчилися створювати кардіостимулятори, синтезувати гормони, ба більше, навіть друкувати цілі органи на три де-принтерах. Але кров. Кров досі залишається чимось, що може створити лише живий організм. Це, знаєте, справді підкреслює, наскільки вона особлива. І ось тут цей контраст стає просто очевидним. Ми можемо замінити, так би мовити, механіку і хімію нашого тіла, але не цю складну живу тканину, що пульсує у наших венах. Неймовірно, правда? А потреба в ній, вона просто колосальна. Щоб було зрозуміло, про які масштаби йдеться, лише в Сполучених Штатах щороку потрібно шістнадцять мільйонів пінт крові. Це ж майже сім з половиною мільйонів літрів. І це не просто статистика. За кожною пінтою стоїть чиєсь врятоване життя. Добре, то що ж робить кров настільки важливою? Давайте зануримось глибше і подивимось, які саме завдання вона виконує в організмі. Кожні дві секунди. Уявляєте? Поки ми говоримо, хтось саме в цю мить потребує переливання. Це може бути будь-хто. Людина після аварії, пацієнт на операційному столі або той, хто бореться з онкологією. Потреба в крові не зупиняється ні на хвилину. Так, кров – це далеко не просто червона рідина. Це, по суті, така собі мультифункціональна система. Вона і транспортник, що розвозить кисень та поживні речовини, і прибиральник, що виводить усі відходи, і клімат-контроль, який регулює температуру, і, звісно ж, служба безпеки, що захищає від інфекцій та зупиняє кровотечі. Справжній універсальний солдат організму. До речі, цікавий факт: якщо всі кровоносні судини дорослої людини витягнути в одну лінію, її довжина сягне майже ста тисяч кілометрів. Просто неймовірно. А тепер уявімо, що хтось став донором, здав кров. Що ж з нею відбувається далі? О, це ціла захоплива подорож, яка починається в донорському кріслі, а продовжується вже в лабораторії. Це, знаєте, трохи схоже на те, як розбирають складний пристрій на запчастини, щоб зрозуміти, як він працює. Тільки тут інструментом виступає центрифуга. Вона обертається з шаленою швидкістю і завдяки цьому розділяє кров на окремі компоненти за їхньою щільністю. І ось результат. Найцікавіше, мабуть, те, що більше половини крові – це не червоні клітини, як багато хто думає, а плазма, така собі жовтувата рідина. А от самі клітини, що виконують, по суті, всю основну роботу, займають трохи менше половини об'єму. Давайте розберемо це детальніше. Плазма – це, по суті, річка, транспортна артерія. Еритроцити або червоні кров'яні тільця – це ніби вантажні кораблі, які перевозять кисень. А от тоненький шар лейкоцитів і тромбоцитів, ота лейкоцитарна плівка – це і є наша армія та ремонтна бригада в одному флаконі.
Але одна з найкрутіших суперздібностей крові – це її вміння самостійно латати дірки. Так, це надзвичайно складний процес, але водночас він відбувається блискавично. Ну з ким не бувало. Ріжеш хліб і раз – порізав палець. Це ідеальний приклад, щоб побачити, як тіло миттєво вмикає систему захисту. Жодного зволікання, організм одразу береться до роботи. І цей процес має свою наукову назву – гемостаз. Простими словами, це скоординована реакція організму на будь-яке пошкодження кровоносної судини. Отже, як це працює? Все відбувається в три етапи. Крок перший – судина на місці порізу миттєво звужується, щоб зменшити потік крові. Це як перекрити кран. Крок другий – на місце аварії прибувають тромбоцити. Вони липкі і швидко формують тимчасову затичку. І нарешті крок третій – вмикається важка артилерія. Білкові нитки створюють міцну фібринову сітку. Вона ловить клітини, укріплює пробку і перетворює її на надійний тромб. Кровотечу зупинено. Але є один важливий нюанс – не вся кров однакова. Існує ціла система сумісності, і розуміти її критично важливо для безпечного переливання. Тож давайте поговоримо про групи крові. В основі всього лежать так звані антигени. Найпростіше уявити їх як унікальні іменні бірки на поверхні червоних кров'яних тілець. Імунна система дивиться на ці бірки і розуміє – ага, це свій. Отже, система А Б О все класифікує за наявністю або відсутністю двох антигенів – А і В. Логіка тут проста. Якщо на клітинах є певний антиген, то в плазмі не буде антитіл, які б його атакували. І навпаки, якщо якогось антигену немає, то організм виробляє антитіла, щоб бути напоготові атакувати будь-якого чужинця з таким антигеном. І ця система створює дві, так би мовити, особливі групи. Люди з першою групою крові або О – це універсальні донори. Чому? Бо на їхніх еритроцитах взагалі немає антигенів бірок. Тож імунна система реципієнта просто не має на що реагувати. А от люди з четвертою групою А В – універсальні реципієнти. У них, навпаки, є обидва антигени, а отже, немає антитіл, які могли б атакувати чужу кров.
І наостанок, щоб картина була повною, є ще одна бірка – резус-фактор. Це ще один антиген. Якщо він є, людина резус-позитивна, ставимо плюс. Якщо немає, резус-негативна, ставимо мінус. От і все. Коли ми поєднуємо систему А Б О і резус-фактор, то й отримуємо ті самі вісім основних груп крові, які ми всі знаємо.
Що ж, ми побачили, наскільки кров складна, багатофункціональна і життєво важлива. І все це повертає нас до тієї думки, з якої ми, власне, і почали.
Краще й не скажеш, правда. Попри всі наші неймовірні технологічні прориви, ми все ще повністю залежимо від доброї волі інших людей, коли справа доходить до порятунку життів за допомогою крові. Від донорів.
І це, мабуть, головне питання. Оскільки кров неможливо виготовити штучно, то хто ж її надасть? Відповідь на це питання шукати треба не в лабораторіях. Відповідь у людях.